Всім привіт, компанія Автопарк, місто Київ. У нас нове надходження. Kia K7 2013 року випуску. Автомобіль має 3-літровий газовий двигун, автоматичну коробку передач, камеру заднього огляду, дуже гарний шкіряний салон, чорний з дерев'яними вставками, все охайно, без подряпин, не прокурений. Електрорегулювання бічних зеркал, автоскладування бічних зеркал, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання переднього ряду сидінь. Переднє сидіння також в охайному стані. Мультикермо з круїз-контролем, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, драйв-мод, підігріви переднього ряду сидінь, датчики світла. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ, чекаємо на вас. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.